Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер один.
Будемо говорити про міжнародні події, зокрема, зокрема про перемовини у Лондоні, які відбулися. Утім, як відомо, що там не було високих представників від Сполучених Штатів Америки, зокрема, голова Держдепу США Марко Рубіо не приїхав, не було також і Стіва Віткоффа. Ну, про все по порядку поговоримо. Негайне, повне та безумовне припинення вогню має стати першим кроком до початку переговорів про досягнення миру. Про це після закінчення зустрічі у Лондоні заявив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Напередодні з'ясувалося, що до Великої Британії не приїхав держсекретар США Марко Рубіо та спецпосланець Трампа Стів Віткофф. Замість них прибув спецпредставник по Україні Кіт Келлог. Він зустрівся з українською делегацією та провів консультації з главами британського Міноборони та ем зе ес.
До нашого ефіру долучається Ігор Петренко, доктор політичних наук, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Ігоре, доброго ранку.
Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Перед тим, як була проведена ось ця зустріч у Лондоні, також відбулася е, зустріч за участі топ-дипломатів європейських країн та Сполучених Штатів, в тому числі е, Марка Рубіо у Франції. І тоді видавалося, що переговори в Лондоні стануть логічним продовженням тієї роботи, яка була проведена там, але потім з'ясувалося, що рівень представництва держав, які будуть брати участь в цих переговорах, був суттєво понижений. На вашу думку, що могло трапитися за оці кілька днів, що призвело саме до такого формату розмов у Лондоні?
Ну, це хороше питання. Ну, насправді, дійсно, і Париж, і Лондон, ну, вони мали бути місцями, коли продовжується діалог і де обговорюється модальність і, відповідно, припинення вогню, ну і вимальовування певної системи координат, в якій може йти більш широке політичне врегулювання і припинення, відповідно, війни Росії проти України. Але, вочевидь, ті пропозиції, які були висловлені, і те, на що були готові йти Сполучені Штати Америки, вони є, ну, м'яко кажучи, не дуже прийнятними ні для України, ні для наших, відповідно, європейських партнерів. Тому що всі чудово розуміють, що питання, наприклад, визнання там Криму Сполучених Штатів Америки, які, до речі, не так просто зробити, тому що є в них і відповідна ж декларація щодо Криму Помпео, нагадаємо, і це створює дуже поганий, відповідно, прецедент. Європейські країни, які чудово розуміють агресивність з боку Російської Федерації і те, до чого їм, відповідно, варто готуватися, розуміють, що це така от слабкість, точніше поступка, яка переростає в слабкість, яка точно не сприяє тому, щоб вибудовувати стабільний і стійкий мир. Крім того, вочевидь, і в Парижі це обговорювалося, що логіка все ж таки має бути такою, що ми йдемо до безумовного припинення вогню.
І на цьому наполягає Україна, про це говорить президент, а далі тоді вже ми можемо дійсно обговорювати різні варіації, модальності і так далі. Російська Федерація, відповідно, на це не йде, а Сполучені Штати Америки, своєю чергою, не готові застосовувати батіг по відношенню до Російської Федерації. Вони тільки можуть казати, що от у нас є тут певний ресурс, ми його застосуємо, але, ну, на жаль, до цього не вдаються. А без створення відповідного тиску на Російську Федерацію ми не зможемо отримати ну, той результат, який би дійсно міг сприяти тому, щоб перемир'я воно було довготривалим і це було якоюсь базою для того, щоб ми говорили про широке політичне врегулювання, да, тобто про якусь мирну угоду. Так само, знову ж таки, Сполучені Штати Америки не готові давати якісь там гарантії в будь-якому форматі. Цього хочуть європейці, цього, звичайно, що прагне Україна. Тобто ми не говоримо про розміщення контингенту американських військ, окей, але в питанні, наприклад, закриття неба або в участі в патрулюванні, в спостереженні за тим заходом перемир'я, це важливі речі. Ну, напевно, якогось фідбеку, який би давав можливість продовжувати подібний діалог, ну, його поки що не було.
Пане Петренко, Дональд Трамп підкреслив, що якщо через позицію чи то Росії, чи України ну, не вдасться прийти до якогось логічного е, знаменника, то завдання виявиться надто складним, то тоді Сполучені Штати Америки вони не будуть далі брати в цьому участь і виходять із переговорів. І таку заяву ми чули і від держсекретаря чули, і Джей Ді Венс також про це наголосив. То е, наскільки реальний, на вашу думку, такий варіант? Тому що от е, Трамп намагався швидко і намагається швидко все зробити, врегулювати е, цю війну. Е, до ста днів на посаді він уже хотів мати якісь результати, а результатів поки що немає. То, на вашу думку, чи вийде Вашингтон з переговорів і е, коли?
Ну, потенційно може. Це зручна позиція, коли зараз Трамп може сказати, зробити винних усім, тобто Україна винна, Росія винна, європейці винні, всі винні, я от такий хороший намагався, але от бачите, в мене не вийшло, в мене є Тихоокеанський регіон, в мене є Китай, в мене є купа внутрішніх проблем, я буду ними займатися. Ну, теоретично це може підійти для внутрішньополітичного вжитку з меншими, з невеличкими якимись там потенційними втратами. Але Вашингтон чудово розуміє, що е, такі ситуації, вони, ну, не передбачають вакуум. І якщо вони говорять про ту ж там конкуренцію з Китаєм, ну тут може Китай вийти з якимись своїми ініціативами, з своєю посередничською якоюсь місією і так далі. Я не кажу, що вона буде краще, безумовно.
В цілому, звичайно, що вихід Сполучених Штатів Америки – це погано, але, знову ж таки, хто від цього більше виграє, питання все одно залишається насправді відкритим. І сценарій виходу США який буде? Що він зараз припиняє зусилля на якийсь певний час, більше зосереджується на тиск, ну тиск на кого буде робити, на Україну робити. Чи дійсно вони просто виходять і залишають цю історію там на плечі, умовно, європейців і України, або залишаючи сам на сам Україну і Росію. Ну, це тут теж є певні підводні камені, певні проблеми, з якими стикнувся безпосередньо американці. Тому радше ця заява, вона все ж таки була про те, щоб ну, шантажувати, да, або налякати сторону. Ну, тому що і для України це ризики, і для Росії. Вони не менші, ніж для України насправді. Тому що, на мій погляд, Трамп – це остання соломинка для Путіна, коли він може зберегти своє обличчя, залишити собі якісь територіальні, відповідно, там здобутки і швидко отримати можливість відновити співпрацю із Заходом, передусім Сполученими Штатами Америки, а далі вже там пробувати тиснути на європейських партнерів, що ви теж там знімаєте санкції, давайте ще там енергоресурси купуйте і так далі. Але, знову ж таки, тут працює теж одержимість Путіна Україною, бо з точки зору раціонального підходу, з точки зору якраз реаль, реалполітик, він мав би бути більш чутливим і швидким в частині тих пропозицій, які звучать з боку Трампа. І тоді це б давало набагато менший простір для маневру і для самої України. Але він от просто не може відмовитися від того, щоб продовжувати захоплювати Україну, бити по нашим містам. Те, що ми з вами теж відчували відповідно сьогодні вночі. Тому це проблема і для тих, і для інших, і для європейців, відповідно, це насправді проблема, але це і проблема для самих Сполучених Штатів Америки. Не можна сказати, що вони нічого абсолютно не втратять, якщо вони вийдуть зараз з перемовного процесу. Ну, щонайменше, его Трампа точно постраждає, тому що в нього угодовницький підхід до політики, і, ну, а тут йому не вдалося. Ну, добре казати, що всі винні, але ж ти ж коли, це ж йому теж можна відповісти, да? Ти чого входив, скажімо, в цей процес, умовно, в цю бійку, намагався її розборонити, якщо ти не розраховував свої сили. То тому що він ж сказав, що не треба починати війну, якщо, значить, супротивник є там сильнішим. Ну, так, так само можна ж і, відповідно, алаверди. Ну, Трампу багато чого можна зробити алаверди, тому що коли він каже про те, що Україна не захищала Крим, я хочу нагадати, я не прибічник, звичайно, пана Турчинова, дійсно вважаю, що Україна могла бути більш рішучою в захисті цієї території, але тоді, з боку тодішньої адміністрації Сполучених Штатів Америки, були дуже наполегливі рекомендації не в'язуватися у бійку і бути максимально спокійними саме, відповідно, для України. Тож, ну, давайте теж бути максимально об'єктивними в тій історії, яка у нас відбувалася, і в тій позиції, яку займали, відповідно, самі Сполучені Штати Америки.
Мені складно уявити, який тиск сьогодні відчувають на собі і українські дипломати, ще й через те, що дипломатичні протоколи навряд чи дозволяють їм говорити все, що вони думають про ті зміни, які відбулися в принципах американської зовнішньої політики всього за кілька місяців, доки нею керує адміністрація Трампа, який тиск чиниться на президента України Володимира Зеленського для того, аби Україна пішла на ті вимоги, на які піти означає втратити український суверенітет. Але, на вашу думку, в цих умовах у нас все-таки, очевидно, є завдання, наскільки це можливо, зберегти те, що в нас залишається від стратегічних партнерських відносин зі Сполученими Штатами, і розвивати нашу співпрацю у різних секторах з Європейським Союзом. Щодо простору до маневру, про який ви вже згадали, на вашу думку, у яких питаннях він на сьогодні залишається, як нам можна скористатися ним максимально ефективно?
Ну, знову ж таки, все буде залежати від того, на яку позицію займуть дійсно Сполучені Штати Америки. Тобто зараз ми бачимо, скажімо, риторику, цей медіаторський підхід, а ми начебто ні за кого підігруємо Російській Федерації. Ну, там є свої, відповідно, резони, або, знову ж таки, це піде більше в тиск на Україну, на європейських партнерів, щоб європейські партнери тиснули на Україну і так далі. Тому тут різні варіації можуть бути, але дійсно свій стратегічний діалог з Сполученими Штатами Америки ми зберігаємо. І так потрібно дійсно, відповідно, робити. Ми відстоїмо свою позицію, свої, відповідно, національні інтереси. Ми їх можемо чітко, абсолютно обґрунтовувати. Ми, в принципі, в, навіть в тій конструкції, яку от озвучували там The Wall Street Journal, Bloomberg писав, да, там про якісь там параметри, ми вже маємо теж успіхи. Давайте не лише казати, що це там проблема для нас, вже ніхто не говорить про те, що українська армія має бути маленькою, або її не буде, або що вона не має проводити там військово-технічну якусь там співпрацю. Ну да, типу, говорять про те, що не в НАТО, але знову ж таки, ми ж пам'ятаємо той перелік вимог і потенційно те, про що говорили і представники президента, той же Віткофф, російськими наративами. Тобто позиція все одно, ми бачимо, змінюється, і в тому числі вона стає кращою, відповідно, для нас. Але дійсно є багато принципових речей не тільки, знову ж таки, для України, а й для наших партнерів. Тому дійсно ви правильно кажете, наше завдання – це тримати діалог з Сполученими Штатами Америки. Ми чітко, аргументовано можна пояснити по кожній позиції, чому ми на це не готові піти, які це ризики несе не лише для України, а й, відповідно, для світу. Безумовно, це продовження роботи з європейськими партнерами, з тими країнами, якраз які входять до коаліції охочих. Тобто скандинавські країни, це країни Балтії, це Східна Європа, відповідно, Польща, це Німеччина, Франція, <clears throat> це Лондон, тобто Великобританія, з якими ми якраз от маємо виробляти якийсь підхід. Єдина, ну, тут головна проблема полягає в тому, що Європейський Союз поки що не готовий взяти на себе лідерство в частині підтримки України через те, що в них була трошки інша модель в частині захисту себе. Їм потрібен час. І бажання Європи, ми ж бачимо, от як лідери Європейського Союзу, так коли приїздять там в Вашингтон, дуже багато мемів народжується. Але вони все одно тоді їдуть, тому що вони розуміють, що два-три там роки їм потрібна присутність Сполучених Штатів Америки та парасолька безпеки, яку вони давали для того, щоб вони могли перебудуватися і дійсно наростити свій оборонний потенціал. Тому, знову ж таки, тут теж треба зберігати цю історію, але дійсно працювати на свою стратегічну автономію.
Угу.
І Україна має бути частиною стратегічної автономії Європейського Союзу. Оце той рух, який
Дякую. Дякуємо вам, Ігор Петренко, доктор політичних наук, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», був з нами на прямому відеозв'язку.